Сонечко встало, іде новий день. Любі малята усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень. ніби вітає усім добрий день. А яка зараз у нас пора року? Вірно, зима. Ми всі з вами радіємо цій порі, бо ми можемо грати в різні цікаві зимові ігри. Ми можемо ліпити сніговика. Кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Але не всім так весело взимку. Діти в цю зимову пору нашим пернатим друзям дуже важко. А чи всі птахи відлітають в теплі края? Як називаються птахи, які залишилися в нас зимувати? Вірно, зимуючі, і сьогодні ми з вами про них поговоримо. Горобець. Це відомий усім зимуючий птах нашої місцевості. Мешкають горобці поблизу житла людей у містах і селах. горобчик птах маленький, непоказний, пір'я не яскраво сірого кольору. У горобчика маленька голівка, крильця та хвостик. Це птах жвавий, непосидючий. Усюди можна почути його бадьоре цвірінькання. Синичка це маленька пташка, яка живе в садках і лісах. Вона має темну голівку, білі щічки, темну спинку, хвостик та крильця. Черевце у пташки жовте із чорною смужечкою посередині. Голос у пташечки тоненький і дзвінкий. Це дятел лісовий птах середнього розміру. Птах строкатий, барвистий. У нього червона шапочка на голові, червоний хвіст, темні крильця і рябий животик. У пташки дуже міцний дзьоб, яким він голосно стукає по дереву. Голуби. Невеличкі пташки, які живуть в містах та селах. Їх можна побачити на вулиці, на площах, у сквері, в парку. Вони середнього розміру, бувають білого, рябого, але найчастіше сірого або сизого кольору. У цих птахів червоні лапки, і вони не бояться людей. Це ворона. Велика пташка з міцним масивним дзьобом. Вона живе у лісі, але взимку перебирається поближче до людських помешкань. Пташка має чорносіре забарвлення пір'я. У неї чорні крила і голова. А спинка і черевце сірі. А зараз я пропоную вам пограти в гру, впізнає пташку за голосом. Вірно, це синичка. Це дятел. Це ворона. Це голуб. А це горобчик. Молодці малята відгадали всіх пташок. А як же ж ми допомагаємо нашим пташечкам взимку? Вірно. Підгодовуємо. А куди ми насипаємо їм зернятка? Так, в годівничку. А давайте пригадаємо, що ми покладемо їм в годівничку. Так, пшеничку, різні зернятка, кукурузку. Молодці. Ми зробили годівничку для горобчика і синички, для малого снігурця. Крик насипимо і пшенця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь метілі. Дітки, надішліть мені, будь ласка, фото, як ви доглядаєте за зимуючими птахами. Буду з нетерпінням чекати. Ну, от, смалята, на цьому наше заняття закінчилось. Я кажу вам до побачення. Піклуйтеся про наших зимуючих пірнатів.